От чого ти гавкаєш? Друг, тобі ж ніхто не заплатить. Вітаю, мене звати Василь, я займаюся продажем прицепів Урса по всій Україні. Сьогодні нам приїхав причіп модель Оптіма два метри на метр двадцять п'ять в досить жирній такій напакованій е, в комплектації. Це точно такий самий причіп, як ось позаду мене. До речі, той причіп продається, він у Львові. Е, якщо ви не у Львові, це не важливо, тому що доставкою Delivery ми доставляємо ці причепи з Запоріжжя по всій Україні. Тому, якщо вам цікаво, звертайтесь до мене, проконсультую, розповім, що і як. А ось цей причіп знов попробуємо показати наглядно, як його зібрати, всі якісь такі складні моменти, що точно такий самий причіп сьогодні мій замовник отримував на Delivery на відділенні. Він приїхав туди Рено Трафіком, напівпасажиром, і цей причіп йому зайшов в салон. Користуйтеся лайфхак, якщо у вас Renault Trafic чи Opel Vivaro, то ви без проблем зможете малий причіп такий привезти додому. Ми бачимо, на колеса вже не клеють наклейки, тому не треба буде нічого відривати і вони будуть гарно виглядати. Я їх збалансую, покажу на відео. Рекомендую балансувати, щоб гарно все йшло і підшипники не розбивало. У нас іде лед ліхтарі фрістоми двісті тридцять з підсвіткою номерного знаку. Потім йдуть ріжки стопи на три сторони. До речі, лед ліхтарі вже вмонтовані, тому що якщо ви замовляєте на лампочку стопи, то ті йдуть не вмонтовані, а ці зразу на заводі ще вмонтовують. Два амортизатори, кріплення до дуг підніжок, до крил. Це в нас болти йдуть на каркас для низького тенту, он він там. Два цих моцних болта йде для наших ресор п'ятилистових. Ось вони будуть тут кріпитися. У нас іде вилка на тринадцять пінів, європейський варіант. Ось ці маленькі болтики, вони будуть кріпити наш борт по кутах. Ці два довгих болта будуть кріпити бокові борти. Чотири болти з чотирма шайбами, це в нас ідуть для цих амортизаторів. Потім ідуть пластини зі стремінками для фіксації нашої балки. Балка в нас, нагадую, квадратна труба п'ятдесят на п'ятдесят товщиною чотири міліметри. Ступиці в нас ідуть кнот з чотири на дев'яносто вісім з навантаженням тисяча двісті кілограм. Для того, щоб зібрати дишло, закрутити, потрібно мати два ключі на двадцять два. Ось вони будуть фіксо-, буде йти фіксація дишла, яке спереді справа від мене. Відбійники під ресори Оранжеві наші на самоклейках світовідбивачі, їх клеїти треба тоді, коли буде тепло. Зараз на холод вони не будуть приставати до рами. Наша ручка на підкатне колесо. Денні ходові вогні, які йдуть в, комплект... в базовій комплектації, це кріплення до цих денних ходових вогнів, тросики на задній борт, відбійники на передній борт, сцепне посилене на тонну чотириста з сцепком, два хомути на стійки опорні, підкатне колесо, дві підніжки, металеві фірмові крила Урса, колеса тринадцять, це в нас ідуть сто сімдесят п'ять на сімдесят, тринадцять ер, індекс навантаження на шину чотириста вісімдесят кілограм. Все сезонка шини йдуть, Росава. Диски йдуть китайські, кращі за кременчуцькі. Це диски, виходить, жигульовська розболтовка. І наші борти з бакелітової фанери, ми їх ще не розпакували. Тент і каркас до тенту. Все, спробую коротенько показати процес по зборці. Перед установкою амортизаторів пару раз я їх прокачав. Ось так зафіксували з шайбами. Зафіксували ресору плаваючу. З одної сторони вона йде на болт, з іншої вона от в такому вусі ходить, вільний хід. Ось так у нас тримається це все з відбійником. Відбійник знизу. Стрем'янки стягують цю пластину, зажимаєте максимально все добре. Одне колесо вже виставили, зараз ставимо інше колесо і перекидаємо його вже по-нормальному, так як треба. Далі підуть борти, крила, дуги, підкатне, все решта. І так само дишло ми виставили. Ось цей болт іде двадцять другий, потрібно мати два ключа на двадцять два. Ще один важливий момент: перед перекиданням причепа вже на колеса потрібно зафіксувати ось ці замки, інакше у вас дишло просто-напросто буде припідніматися. Бачите, вони зараз рухаються. А ми, виходить, що робимо? Накручуємо. Зараз накручую і має защолкуватись нормально. Воно у вас має тугенько досить защолкуватись. Ось. Отак, добряче. І плюс контролем його. Все, тепер порядок. І ще момент перед перекиданням, так як у нас є ріжки стопи, то ми їх ось закрутили за амортизатори.
Там денні ходові теж зафіксували. І тепер будемо перекидати, щоб було все безпечно. Урса класно зараз пакує. Як ми бачимо, плита не пошкоджена, все гаразд. Зараз будемо ставити підкатне колесо, поставимо сцепне і втулку туди поставимо, в мене є втулочка. І обов'язково не забуваємо дожимати колеса, тому що ми нормально їх не зажали. Зібрав ручку, вона з двох частин защолкується. Надіваю ось таким чином. І все, і тепер стягуємо, стягуємо ці болти. Замовник пан Юрій з Дрогобича цього причепа, він замовляв дуги підніжки ось ці лише на задню частину. Ну і плюс опорні дві штуки, стійки опорні. Момент важливий, коли фіксуєте хаму, хомут цей, то потрібно, щоб ручка була якраз от з правої сторони. Чому? Тому що є дуга підніжка ліва, права і ліва задня. І коли ми дугу підніжку ось так поставимо, тут ось якраз отвори є під них, то щоб хомут ручки оцеї нормально крутився, тому що дуга підніжка, вона зміщена. Бачите, з одної зліва вона йде на звуження, справа на розширення. І щоб оця ручка нормально хомута зажималася, то потрібно саме ось в такій позиції зажимати її, фіксувати її болти. Поставили втулку, вирізали трубку і будемо зараз надівати сцепне посилене на тонну чотириста. Перший болт, він йде довше, він має сюди кріпитися, в цей отвір. І на цей же ж довший болт буде кріпитися цепок. А на цей отвір буде коротший трішки болт кріпитися.
Сіло нижче. Ключ на тринадцять. Зафіксували борт. Зараз маємо поставити кронштейн для денного ходового вогню разом ось з цим коротким болтиком. Тобто, ось бачите, ми денний ходовий вогонь кріпимо ось так. Так. Тобто наживляти треба разом з цим. Ключ, бачите, тримає гайку. Зараз затягую і буде порядок. Зібрали ми причіп, все гаразд, все ціле. Тент ще не накинули. Хочу деякі параметри позаміряти і порозказувати деякі моменти. Значить, важливий момент по болтах. Там є однакові болти майже, але так як в нас ось цей болт тримає і дугу підніжку, і крило, кронштейн крила, то він іде там самий довший. І це треба врахувати перед установкою, щоб, бо він буквально там довший десь на чотири міліметра. Якраз те, щоб підкладати там шайби. І так само з цієї сторони він йде трішки довший. Коли ви причіп перекинули на колеса, затягнули болти на колесах, то в першу чергу виставляєте борти, бокові борти виставляєте. Відповідно, вони в нас тут фіксуються по кутах. І ще одна є довга гайка. Он. Ось ця гайка, яка тримає, виходить, ось тут вона тримає, тільки за крилом. Тому що якщо ви поставите спочатку крило, а потім захочете борт ставити, буває це складно зробити. Тому спочатку борти, а потім уже ставити крила, дуги підніжки. Опорні стійки, до речі, можна зразу зафіксувати, щоб причіп стояв чітко на опорних стійках і на підкатному от колесі, як зараз справа. У нас, відповідно, вже стопи були виставлені. Табличка для номерного знаку у нас ось тут, ми її поставимо. Тут є додаткова підсвітка номерного знаку.
Поправили, єдине, поставили ріжки, попідтягували знизу краще ці кабеля, щоб воно було естетично і надійно, нічого не заважало і не цепляло. Защибається чудово все. От такі моцні фірмові крила. Задній борт має ось такі тросики. Завдяки цьому він у нас лягає в горизонталі. На цей борт можна без проблем стати, він, ну, дорослого чоловіка кілограм сімдесят-вісімдесят витримає. У нас на підлозі є шість такелажних петель, блюдце. Передній і задній борт у нас з'ємний і відкидний. Спереді у нас є відбійники на дишлі, ось вони. Відповідно, ми відкрили і ставимо. Опа. Посилене сцепне, підкатне колесо, ручка на підкатне колесо. Вилка у нас іде європейська на тринадцять пінів. У нас система самоскиду, можна сипучі речі возити. Ріжки стопи на три сторони. Це не поворот, він просто завжди світиться, якби він не мигає, він просто світиться і в нічний час збоку буде добре видно ваш причіп. Навіть якщо ми міряємо, от рулетку ставлю від того краю борта, який лежить, і до цього краю, в мене виходить три тисячі шістдесят міліметрів. три тисячі шістдесят. Висота борту у нас сорок п'ять з половиною. Висота до, з боку до тенту, до каркасу самого сімдесят один сантиметр. Посередині сімдесят дев'ять. Чітко ширина, чітко ширина ось від борту до борту метр двадцять п'ять. Якщо нам закрити борти, то від борту до борту по довжині буде дві тисячі тридцять п'ять міліметрів. Борт цей відходить на край п'ятсот п'ять міліметрів. Відповідно, той спереді так само. Ріжки стопи у нас відходять від борту на двадцять один сантиметр. Вони є гумові, гарна гумка, тобто він не лопнеть у вас. Відповідно, маємо опорні стійки. Крила фірмові оцинковані, відходять від борту, точніше отак, відходять від борту двадцять три сантиметри. По ширині По ширині майже сімдесят дев'ять сантиметрів. сімдесят дев'ять. По висоті, зараз висоту вам я не скажу, бо я вряд ли тут не бруківка. В попередніх відео моїх я робив заміри по висоті. Глянете, там буде чітка, чіткий розмір по висоті, скільки має. Закривається раз дуже легко. Все, відповідно, наші відбійники. Проводка працює.
Світить.
Та все світить.
Ну да, красиво.
Все, все дуже бімба.
Ми навіть синхронно з машиною мигають.
Все, зібрали причіп. Замовник їде додому. Все працює. Електричка. Файно.